Станом на 4 лютого 1944 року. А в Африці ситуація така. Звільнений регіон Алжир, включаючи місто Оран. Регіон Тлемсен також звільнений. Три союзних дивізії вже війшли в Марракеш регіон. В Індії ситуація така. Сама Індія капітулювала. Північно-східні регіони ще під контролем наших дивізій на території Індії. Станом на 4 лютого 1944 року готуємо 5 танкових дивізій і 44 піхотні дивізії. Станом на 11 лютого 1944 року ситуація в Індії така. На індійському східному Бенгалії ворог перетнув річку і закріпився 12 дивізіями. Генерал Кларк надав наказ відступати чотирма дивізіями до міста Дака. Ситуація на центральній частині фронту така. Значна кількість дивізій ворога просунулася вглиб фронту, але дуже страждає від виснаження. На даний момент максимальний поточний рівень 13%. Ситуація на північному фронті така. 8 дивізій генерала Кларка обороняють Північний фронт. На даний момент наша 31-ша піхотна дивізія, 842-ра піхотна дивізія Сполученого Королівства і 9-та піхотна дивізія Індії обороняють місто Діспур. Місто Діспур є як центр постачання у Північному фронті. На даний момент йде бій між 5-ю іранською піхотною дивізією і нашими трьома піхотними дивізіями. Іранська піхотна дивізія страждає від нестачі припасів, тому наші дивізії успішно відбивають їхні атаки. Також із-за переваги у кількості ворожих дивізій ворога ми були змушені закріпити додатково за фронтом 11 дивізій генерала Годжеса.
Також висилаємо дві дивізії на допомогу у Південний Сахалін. Ситуація в Африці така. Дивізії союзників прорвали Південний фронт Африки, північний, і просуваються далі. Південна частина фронту поки що стоїть. Наша група армії Африка фельдмаршала Уейнрайта прямо зараз тренується і в майбутньому будуть використовуватися в декількох операціях. Станом на 16 лютого 1944 року 4-5 дивізій Кларка успішно відступили від трьох провінцій у місто Дака. На момент 22 лютого на ворожій стороні приблизно знаходиться 80-100 дивізій. 23 березня пробуємо трьома дивізіями Годжеса відбити околиці Південного Сахаліну разом з авіабазою. Станом на 30 березня три піхотні дивізії звільнили весь регіон Південний Сахалін і пробують закріпитися. А також пробуємо захопити весь Північний Сахалін. Станом на 17 квітня ми звільнили повністю Північний Сахалін. Станом на 17 квітня всі дивізії, що знаходяться на Індійському фронті, успішно закріпилися. Також 5-та піхотна дивізія, яка перебувала в дезорганізованості, організувалася і підходить в місто Дака. Станом на 19 квітня дивізії наших союзників скоро звільнять повністю Північну Африку від ворожих дивізій.
Операція "Пегас". За цією операцією було закріплено 4 морські піхотні дивізії. Ці дивізії повинні будуть висадитися на острів Крит, у місто Ханья, цю провінцію, в місто Іракліон і в цю провінцію. 22 травня 1944 року розпочинається операція "Пегас". Прямо зараз прямо 4 морські дивізії на острів. Три морські дивізії висадилися. Атакуємо місто Іракліон. 27 травня 1944 року операція "Пегас" успішно виконана. Також внаслідок вступу Королівства Ірака в війну британці не втримали удар ворожий на Близькому Сході, тому ми закріпили 5 піхотних дивізій. І після цього ворожі дивізії зупинилися в цих провінціях. Також 44 піхотні дивізії розвернулися на території Сполучених Штатів. Робимо з них дві армії. Операція "Тіньовий вітер". З цією операцією було закріплено 18 дивізій генерала Крюгера. Мета цієї операції — захопити Сардинія острів і острів Корсика. Розпочинаємо операцію. Прямо зараз 18 дивізій прямують до островів. Вже дивізії висаджуються. 2 червня 1944 року була успішно здійснена операція "Тіньовий вітер". Станом на 18 червня союзні дивізії в Африці висунули ворожі дивізії до регіону Іспанська Африка і просуваються далі. Також ми розмістили наш флот у Східному Середземному морі, щоб топити конвої, так як ворожі дивізії можуть снабжатися зброєю, постачатись тільки через порти, так як зв'язок між Багдадом, тобто столичним центром, і цими центрами немає, не існує.
Станом на 8 липня в Північній Африці остаються останні дивізії. Союзні дивізії просунулися і остається остання дивізія в місті Суета. По суті, вони прямо зараз знаходяться в оточенні. Також наш флот масово нищить конвої в Східному Середземному морі. Операція «Залізне кільце». Мета цієї операції – захоплення Леванту, регіону. За операцією закріплено 58 дивізій, 2 танкові дивізії, 48 піхотних дивізій і 8 морських піхотних дивізій. Усього 500 тисяч осіб. Операція є двохетапною. До першого етапу відноситься: перше – перерізати стратегічно важливий єдиний шлях Греція Тель-Авів. Через цей шлях постачають за допомогою конвоїв зброю та інше. Захопивши перевагу у Східному Середземному морі, ми переріжемо цю лінію постачання зброї у ворожі центри постачання. Чому це важливо? Бо жодна з центрів постачання не з'єднана з столичним центром. Немає лінійного зв'язку, наприклад, між містом Алеппо і Багдад. Другим – підключення до операції авіації. Ось ми і підключили до двох генералів авіацію. На черзі йдуть сухопутні плани. Задача генерала Люсіана Траскота, з яким закріплено 24 дивізії, висадка в регіон Палестина і Ліван. Також у морській висадці буде участвувати армія генерала Мориса Роуза, за яким закріплено 8 морських піхотних дивізій і 2 танкові дивізії. Ще не прибувші дивізії на регіон Кіпр будуть здійснювати з порту Лімасол морську висадку у Ліван. Ці елітні дивізії будуть після висадки у Ліван просуватися до території Саудовської Аравії. Далі Іракський фронт. За цим фронтом закріплено 29 дивізій, а за цими дивізіями було закріплено фельдмаршала Джонатана Ллойд Райта. Задача фельдмаршала відволікати 29 дивізіями ворожі війська, щоб в результаті першого етапу оточити якнайбільшу частину ворожих дивізій. Зараз я продемонструю, як по плану має проводитися операція.
І так, другий етап. Після знищення дивізії, що без приказів закріплюється за Іракським фронтом. Далі після закріплення за Іракським фронтом дивізії починається наступ в напрямку Алеппо, аби завершити операцію «Залізне кільце», в якій мета була захоплення Леванту. Так, продовжуємо демонстрацію. Після успішного здійснення операції «Залізне кільце», тобто захоплення Леванту, ми забрали у ворога всі центри постачання на Близькому Сході. Тепер найближчі центри постачання до Іракського фронту, центр постачання Мосул і Багдад. 1 серпня 1944 року розпочинається операція «Залізне кільце». Прямо зараз 250 тисяч осіб виходять з портів для здійснення морської висадки. Вже 5 дивізій висадилися. Елітні дивізії генерала Моріса Роуза і піхотні дивізії генерала Люсіана Траскота висадилися у Ліван і будуть пробувати просуватися до території Саудівської Аравії для оточення значної кількості дивізій ворожих.
Станом на 7 серпня 1944 року друга танкова дивізія Мориса Роуза прорвалася до території Саудовської Аравії, тим самим оточила значну кількість дивізій ворожих, тому далі просуваємося для знищення цього оточення. Станом на 3 вересня 1944 року ми оточили ворожі дивізії до однієї провінції. В цій провінції знаходиться 88 дивізій ворожих, тому знищуємо це оточення. 4 вересня 1944 року знищили оточення ворожої дивізії. В оточенні знаходилося приблизно 700-800 тисяч осіб. 4 вересня 1944 року після знищення оточення незайняті дивізії автоматично закріплюються за новоствореним фронтом і будуть закінчувати операцію «Залізне кільце» другим етапом. Напомню, мета операції була захоплення Леванту. Для захоплення Леванту потрібно як мінімум захопити місто Алеппо, закріпитися за річкою і за провінцією усією. Тому чекаємо, поки будуть підводитися дивізії і готуватися. До 11 вересня майже всі дивізії підвелися до своїх позицій, тому розпочинаємо другий етап. 15 вересня місто Алеппо було оточено. В оточенні знаходиться ворожа дивізія Королівства Ірака. Станом на 19 вересня 1944 року операція «Залізне кільце» була успішно проведена. Регіон Леванта було звільнено від ворожих сил, і внаслідок цього успішного здійснення ми оточили і знищили значне оточення з ворожих дивізій.
Ситуація у світі. Африка звільнена. Сполучені Штати Америки розміщують значну кількість дивізій на такі острови, як Сицилія, Сардинія і Корсика. Ворожі дивізії на Близькому Сході страждають масово від виснаження. Виснаження, максимально поточний рівень, доходить аж до 19% і більше не зустрічається. Хоча зустрічається 22%. І так, Індійський фронт. Сполучені Штати Америки рішають проблему з постачанням зброї. Кількість зброї на всі дивізії не вистачає, тому Сполучені Штати Америки рішають проблему покращенням залізничних ліній. А на Корейському і Сахалінському фронтах все стабільно. Станом на 5 листопада 1944 року армія Сполучених Штатів Америки складається з 2 мільйонів людських ресурсів. Також дословно 2 мільйони 690 тисяч людських ресурсів на даний момент. В армії є 194 дивізії, щоб бути точнішим, 179 піхотних дивізій, 8 морських піхотних дивізій і 7 танкових дивізій. На даний момент тренується 8 танкових дивізій, 10 морських піхотних дивізій і 36 піхотних дивізій. Також за весь час назбиралося аж 600 заводів. А щоб бути точнішим, то у нас на даний момент використовується 280 військових заводів, а по цивільним заводам 314. Підсумовуючи 1944 рік, хочу сказати, що внаслідок декількох операцій в Середземному морі ми захопили декілька островів, що створило декілька стратегічних плацдармів для створення морських операцій на територію Європи для звільнення її від ворожих дивізій. Також операція «Залізне кільце», після якої ми звільнили Леванту, зменшила вплив наших ворогів на Середземному морі.